Ми його не вибирали. Він не навіть самозванець.
Шановні, все за мене.
Чого ви права
Він порушує наші права.
захищаєте?
Про це дивіться.
Я вас защищаю, його защищаю.
Ні,
Ні,
Да,
захищаєте.
коли наші права порушуються,
защищаю.
Захищаєте.
міліція не бачить.
Ви його захищаєте.
Я, шановна громада, ну давайте приділимо. Ми домовилися, не, чоловік на роботі,
Все.
Нікуди він, от хай сідає та не працює.
працює. Підождіть. Ви заявляєте конкретно, що ви його не випустите. Будь ласка,
Я конкретно говорю, в нього дуже багато питань було, ж на жодне не дав відповідь.
людина має на вільне передвіження в будь-якій ситуації.
Так може помогти!
Я говорю ще раз, шановні.
Відповідь, а потім, шановний, а потім буде прізвище.
Він має право йти до туалету? Має, має.
Ні, немає. Ні, немає.
Яке він має право?
Яке він має право забрати До чого ви довели
У Медведченка?
Будь ласка, звертайтеся до суду.
людей? Вам не стидно? Та є
Ніхто не...
Рішення.
рішення.
Ви розумієте, що місто, блін, забирає, ніхера не робиться.
Шановні,
За який він хрен деньги получає?
будь ласка, я не порушую ваше мнение. Ви можете боротися зі своїми, але
Чого?
А
не можна порушити закони людини.
Чого ви захищаєте?
ви за наші закони!
А він наші не порушує, так
Наші закони!
він наші права не порушує.
Шановні, шановні, я не суддя.
Якого він хрена тут сидить?
Да. А чого ви
Так суд уже виніс рішення.
Я не суддя. Я вас попереджаю, що не можна людину вважати запертою.
Суд уже виніс своє рішення. Що ще надо? За вуха взять, падла!
А где он запертый? Он на рабочем месте сидит.
Демократія обмежена законом.
Так ви
Не винесена.
Когда будет допрос у Горошка?
А наша демократія, коли
Він працює.
На какое
де він працює?
Працює.
число допрос будет Горошка? Озвучьте граждане.
Я не слідчий, тому я не можу вам відповісти на ці питання.
Погано.
Процесуальним кодексом предусмотрено, що допрос робить слідчий. Читайте закони, будь ласка. Я поясняю.
А які закони?
4 чоловіка, слідчий, начальник слідства, прокурор, процесуальний керівник мають право допрашувати людей.
Які закони?
Не начальник поліції.
Ми народ! Ми
Та я
Так а что вы тогда защищаете
народ!
поважаю вас,
Ні,
Горошка?
шановні!
хорошо, хорошо.
От кого вы его защищаете?
Що ви порадите нам робити?
Звертайтеся в прокуратуру, до суду,
Та
Прокурора, прокуратура до сраки!
везде.
Вони ніхера не роблять.
Милиция бездействует.
Шановні, я повинен вас попередити.
Прокуратура таке, як Київ сам.
Прокуратуру разом з ними за вуха треба викидати.
Та беріть та розстріляйте народ, попередити.
Я суддя.
Що далі?
Суддя виніс рішення.
Виберіть мене мером, які питання? Виберіть, виберіть.
Ні, ну підожди, є рішення суду, він його не виконує.
Вопрос.
Шановні, тут є юристи, які вам пояснили всі ситуації.
Любовь Федоровна, Любовь Федоровна. Вопрос, значит,
Криком нічого не доб'ємося.
Так, тихо.
да не полученный наконец-то,
Законне питання.
Тихо.
полученный.
Тихо. А ну тише, тише.
Тихо, тихо.
Тихо.
Слушаем внимательно, потому что я не просто так просила, да.
Він на роботі, хай відповідає відділ. Там
Ну, товарищи, давайте слушать и делать выводы. Только тихо и молча. Значит, пропозиція подписана 27 депутатами. Розпорядженням виконуючого міського голови секретаря ТРТТ була скликана сесія на 27 травня із місцем проведення в залі засідань з метою запобігання. Пропозиція мотивована. Мотивація є, слушайте, какая. З метою запобігання масових сутичок та безпорядків, забезпечення безпеки життю та здоров'ю депутатів Новомосковської міськради.
Тише, тише.
Тихо, потому что дальше еще интереснее будет.
Який сором, ганьба.
Керуючись частиною 7 статті 46 РТТ про місцеве самоврядування, регламенту Новомосковської міської ради, вносимо пропозицію про зміну місця проведення чергової п'ятої сесії, а саме пропонуємо провести чергову сесію у міському будинку культури імені Олеся Гончара. І ТРТТ, і всі подписи 27 депутатов. Депутатов 28, но один не подписался.
А потім утекли.
Тихо! Белый не подписался. Вот теперь секунду внимания. Следующий вопрос. Я держу список депутатов, которые явились на сессию. Пан Горошко, у меня к вам вопрос. Почему депутаты, которые внесли пропозицию от народа, который якобы ему угрожает спрятаться в клубе Кирова, почему эти 27 депутатов не явились на сессию в клуб Кирова?
Тише делай.
Никого из нас, и поверьте, были люди, которые сидели со стороны, наблюдали, народ туда не ходил. Почему депутаты, предупреждали ли они вас, согласно регламенту статьи 120, вами же депутатами принятому, предупреждали ли они вас о поважной причине их відсутності на засіданні сесії за адресою в будинку Олеся Гончара? Чому? Какие были причины?
Депутаты все были приглашены на эту сессию.
Отсутствие их причины.
Почему они не явились на нее?
Яка причина? Тихо!
По закону они обязаны отвечать.
Тихо! Тихо! Почему они не...
Почему они на нее не явились, я не могу вам сейчас ответить на этот вопрос.
Письменний ответ немає.
Минуточку.
Но